Їх не підкорять вороги. В Івано-Франківську десятки маріупольців протестували проти псевдореферендуму у їхньому місті. У кожного своя історія, але біль за рідними домівками у них один на всіх. Покинути все і тікати довелось Ользі Парахневич. Три місяці через постійні ворожі обстріли жінка разом з родиною ховалась у холодних підвалах багатоповерхівок.
Люди е, знаходили вихід з положення. Е, було холодно, люди нахо- знаходили е, дрова, люди знаходили їжу. Харчування було, ну, то, що оставалось в холодильниках, готували то, що розморажувалось з холодильнику, і вони готували з цього продукти на ко- на кострах, тримались, ну, щоб не, не зголодніти і не пом- не померти, тому що було, да, було морозно, було холодно.
У тимчасово окупованому Маріуполі проводити фейкове волевиявлення росіяни розпочали двадцять третього вересня. Окупаційна влада пропонує містянам голосувати вдома, на вулиці чи на новостворених виборчих дільницях. Разом з так званими членами виборчих комісій до місцевих приходять озброєні люди.
Цей референдум фіктивний не тільки то, що він проходить під дулами автоматів, а ще тому, що більшість мешканців виїхала і вона проти цього референдуму. Тому взагалі його визнавати ну, взагалі не можна по, по усім статтям. Сьогодні вже є факти, коли затримують людей, які проти референдуму і взагалі якимось чином говорять, що цей референдум не треба проводити. Вже є факти на сьогодні, на двадцять четверте вересня, що таких людей затримують. Це вказує на те, що там іншого вибору, як проголосувати у тих людей, які залишилися, нема на сьогодні.
На акцію вимушені переселенці зібрались у символічну для них дату. двадцять четвертого вересня вони відзначали День міста. Тож вкотре вирішили нагадати, Маріуполь був, залишається та буде тільки українським. І цього не зможе змінити ніякий псевдореферендум.
Ми всі вийшли сказати, що ми маріупольці тут, в Україні. І якщо ви питаєте про референдуми і чи хоче, чи хочемо ми, щоб Маріуполь став російським містом, то ми кажемо ні. І ця мирна наша хода, вона націлена саме на те, щоб заявити голосно, щоб почула вся країна, щоб почув Маріуполь, який є окупованим зараз. І ми вважаємо окупований ворогами, що ми не хочемо до Росії, Маріуполь – це Україна.
Загалом в Івано-Франківську проживає близько трьох тисяч переселенців з Маріуполя. Аналогічні мирні акції протесту провели у ще тринадцяти українських містах. Люся Грибик, Віталій Магладій, телеканал чотириста два.